Хотіла би отут баню я хочу.
Ні, баня не тут.
Тут.
Ну, баня це душ, типу, ванна, да?
Душ, душова кабінка.
Ну хата нічого, тільки.
А там що?
А тут.
Там кухня все буде.
А це що? Це ДСП листи, да?
Да, то це
ДСП листи на комусь основі. Ну це треба зняти, це.
Це все буде зніматися, це, звісно, це поли буде.
Да, це зняти, укласти пінопласт, зробити стяжку, бо це нормальна хата. То, що вона глиною мощена, це не означає, що якась фігня.
Ну, можна глину
То є цегляні.
Ні, там кирпич, там нормально.
зірвати до
Це цегляні стіни там, правильно?
Там з цього
Цегла?
Це цегляні стіни,
це.
Да?
я бачу. Цю глину, да, її треба здирати. Стелю, оцей закид, це все, його треба забирати.
До дошок.
Розумієте? Ну, можна і до дошок, а можна і аж до тих балок, тому що оце все старе, воно вже скільки років простояло.
Це я знаю, це ми думали.
Всякі, знаєте, грибки, організми.
Отого малий там почав зривати.
Ну.
А от тут у мене зять почав класти, це ну кімната робиться мале.
Ну. Ну скажіть, от хорошо, я ні в якому разі не хочу якось зятя образити чи що, але якщо у нас є цегляна стіна, для чого гіпсокартон? Візьми заштукатур її, це дешевше набагато і, понімаєте, за гіпсокартоном буде пліснява.
Говорю, це потім повідкручуєш, бо мама як поїде, то
Понімаєте, за ним буде пліснява за гіпсокартоном. Понімаєте, ви тепло відсікаєте з хати, яке йде в стіну, стіна не прогрівається і починається зустрічати холод і тепло отут, і починає пліснявіти. Це стандартна практика.
це вже де, видиш? Це пліснівка має.
Тому я вам все ж таки би радив тут заштукатурити звичайним цемент-пісок, у вас цегляні стіни, а цей гіпсокартон і профіля забрати на другий поверх.
Ну, а це що за труби? А.
Чуєте мене? Це все піде на другий поверх. Гіпсокартон, профіля. Воно не викинеться. Відкрутили обережно і наверх пішло, бо це наверх треба.
Ну.
І штукатурте тут.
Ну там є ще теж ця
Ну хорошо, підлогу знову ж таки з ОСБ накрутив. Він що, в Польщі працював чи десь він?
Та трошки москалів, трошки у Польщі.
Трошки був за кордоном? Ну, відчувається почерк.
москалів.
То от дерев'яний. Якщо тут,
Тут бетон ударений.
Да,
ну а під ОСП що? Він ж до чого прикрутить?
Та ні хрена там нема.
До бетону треба утеплювач якийсь.
Там нема під цим нічого, там лиш ця мембрана та поставила.
Ну, яка мембрана? Тут не може бути без утеплювача підлога. Не може бути. Воно знову ж таки загниє, запріє, коли почнете гріти.
Ну, та як там вуглі у нас гниє.